Стаю, куця йдуть до бою, ще й сміються, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Наша сотня вже готова, вирушає до Львова, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. До вагонів посідали, ще й такої заспі, заспівали, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Є в Києві чорна брама, на тій брамі синьо-жовта фама, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. До вагонів посідали, ще й такої заспі, заспівали, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Є у Львові Усусуси, Україна мусить бути, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права.